Найгарячіша ділянка фронту Покровськ не контролюється В С У уже на дев'яносто відсотків, але і росіянами теж. Не встигла Анджеліна Джолі виїхати з Херсону, як росіяни атакували місто. Є постраждалі. Україна поверне Крим та Донбас. Останні успішні удари по окупованим територіям натякають на таку можливість. Ядерна війна. Чого чекати від ядерної риторики Кремля і які відповіді готує Америка? Привіт! Це «Україна сьогодні», я Віктор Калатай, і тут ми намагаємося донести всю актуальну інформацію про російську війну проти України. Підписуйтесь, хто ще цього не зробив, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб бути першими в курсі того, що відбувається в Україні і світі сьогодні. І почнемо ми з подій, які відбулися за останню добу на лінії бойового зіткнення. Детальну інформацію підготували мої колеги.
Гарячі новини для окупантів. За інформацією місцевих пабліків, після прильотів дронів у Сімферополі нібито горить нафтобаза «Кримнафтозбут» у селищі Бітумне.
Следует отметить, что после ударов украинских беспилотников по территории временно оккупированного Крыма горят три объекта горюче-смазочных материалов. В зоне поражения беспилотников сил специальных операций оказалось ключевые объекты топливно-энергетического комплекса на территории временно оккупированного Крыма, которые задействованы в моменте обеспечения логистической составляющей российской оккупационной армии. Данная нефтебаза является одной из ключевых в моменте хранения горюче-смазочных материалов и, соответственно, задействована в структуре материально-технического обеспечения.
Безпілотники атакували одну з найбільших електростанцій у Р Ф – Костромську ГРЕС. Повідомляється про вибухи та пожежу на території підприємства.
Данная ГРЭС, она обеспечивает фактически все центральные регионы Российской Федерации. Соответственно, она задействована в моменте обеспечения электроэнергии, в первую очередь, предприятий российского В П К. Следует отметить то, что данная ГРЭС, она обеспечивает фактически все центральные регионы Российской Федерации. Поэтому удары по данному объекту на территории Российской Федерации, который является законной военной целью, имеют не только военно-экономическое, но в первую очередь и политическую, и идеологическую составляющую.
Крім цього, дрони відвідали Ен Пе Зе «Лукойл Волгоград Нафтопереробка», який також вважається значним для армії окупанта. А це відео від Сил спеціальних операцій. На ньому удар по ворожій базі зберігання, комплектування та запуску шахедів у Донецькому аеропорті. Зазначається, що понад дев'яносто відсотків запущених С С О дронів досягли своєї мети.
Покровськ не оточений і не підконтрольний ворогові. Більша частина міста є сірою зоною, де присутні і З С У, і російські позиції, повідомляють аналітики Діпстейт.
Проводятся и, соответственно, успешные действия в моменте разблокирования логистики вооруженных сил Украины. В город введены спецподразделения сил специальных операций, Главного управления разведки Министерства обороны Украины и других составляющих сил обороны Украины. Кроме этого, группировка сил обороны Украины в Покровске увеличена за счет оперативных резервов и пополнена бронетехникой.
На цих кадрах бійці штурмового полку «Скеля» повернули прапор на будівлю міської ради в Покровську, що підтверджує, місто стоїть, як і вся Україна, та обов'язково витримає випробування, приготовані ворогом.
Українські військові повідомляють, що дев'яносто відсотків території міста Покровськ на Донеччині є або під сірою зоною, або контролюється окупантами. При тому сірої зони більше, але оточення поки що немає. Найскладніша ситуація зараз саме на Покровському та Куп'янському напрямках. Детальніше дивіться в наступному сюжеті.
За добу двісті сімдесят шість бойових зіткнень на фронті. На найгарячішому напрямку, Покровському, українські захисники зупинили сотню атак.
Безумовно, питання Покровськ. Ми продовжуємо знищувати окупанта. Я хочу відзначити особливо спецпризначенців Це С У А Ес Бе У, які системно і дуже результативно знищують російських окупантів та їхню техніку в районах Покровська, в самому місті також.
Генштаб повідомляє, Збройні сили України успішно відбивають спроби ворога закріпитися в місті.
Противник, чтобы вы понимали, за, за год и два месяца, даже больше, сколько он пытается взять Покровск, он уже оставил там больше двухсот тысяч своих военных. Втраты у русских колоссальные.
Попри заяви російських ЗМІ про взяття Покровська, українські військові демонструють інше.
Плюс, вы лучшие, вы лучшие.
Українські бійці повернули український прапор на будівлю міської ради в Покровську.
Продвинулись в будівлю, зачистили, знищили там ворога, вивісили флаг України.
Втім, Росія не припиняє спроб захопити та оточити місто.
Как мы контролируем пятнадцатикилометровую зону полностью всей логистики, подвоза боеприпасов, так и враг контролирует нашу пятнадцатикилометровую зону. Ситуация стабильная на Покровске. Я не могу сказать, что у нас есть какие-то там проблемные моменты, и Покровск может попасть в окружение. Наши подразделения штурмовые проводят контрнаступательные действия, зачищают позиции врага, отбивают обратно территорию, выравнивают линию обороны.
Повідомляється, що утримання Покровська – це лише питання кількох днів чи тижнів, але українські військові налаштовані тримати місто якомога довше.
Могу сказать одно, что мы стоим в Покровске действительно в хорошем положении, мы стоим в активной обороне. Город будем держать до того момента, пока его можно будет удержать, пока не будет разрушена вся инфраструктура. Наш враг работает на износ, як то кажуть. Поэтому <clears throat> все его наступальные дії приводят к тому, что э, идет полное массовое разрушение городов и поселков. Поэтому мы будем держать Покровск до того момента, пока он необходимо будет его держать, пока это будет целесообразно.
Вже понад рік, як Путін планував володіти Покровськом, але щось пішло не так. Тепер для росіян це радше символічна мета, ніж тактична.
Несоразмерные потери идут у нашего врага. Повторюсь еще раз, за год, чуть больше, он уже сложил на Покровском направлении больше двухсот тысяч військовослужбовцев своих, включая технику, и бронированную, и легкобронированную технику, и вертолеты, и самолеты потеряли, там ребята сбивали.
Не секрет й те, що на полі бою сили абсолютно нерівні. Росія щодня використовує тактику штурмів малими групами.
Только малыми диверсионными группами враг, враг э, просачивается на территорию Покровска, э, проходят там группами один-два человека, накапливаются в какой-то определенной точке, потом туда приходят два верблюда, тоже в гражданской, которые там несут какие-то сумки, там, несут какие-то вещмешки. Вот. Эти верблюды заносят туда оружие, боеприпасы, вот, все необходимое.
Цікаво й те, що Кремль кидає на цей напрям навіть тих, хто взагалі не придатний до боїв.
В сети появляются сотни видео, где видно, в бой за город генералы посылают трехсотых. За это и бойцы прозвали Покровск городом обнуленных.
А от у Куп'янську ситуація дещо інша. Там тривають запеклі бої, але українським підрозділам вдалося повернути під контроль частину забудови. Втім, говорити про повний контроль поки зарано.
Ситуация на Купянском направлении гораздо лучше. Туда сейчас приехали наши некоторые подразделы профессиональных операторов беспилотных систем. Они помогли нашим э, збройным силам, нашим, нашим пехотинцам, нашим штурмовикам, помогли выровнять ситуацию. Э, взяли под контроль полностью весь берег речки, перебили всех оккупантов, пытавшихся переплыть ее.
Нагадаємо, Путін ще першого листопада збирався святкувати взяття Покровська і навіть приїхати туди.
Однако визит, который должен был стать демонстрацией силы России и вызов западным странам, был отменен.
Розлютився бункерний дід і вирішив кинути під Покровськом усі сили. Тільки не свої, а, звісно ж, своїх громадян.
Сьогодні росіяни обстріляли автовокзал у Херсоні. Попередньо повідомляють про двох поранених цивільних жінку та чоловіка. Нагадаю, що тільки пару днів тому в Херсон приїздила американська акторка Анджеліна Джолі. В мережі з'явилося її фото під антидроновою сіткою. Такі заходи безпеки просто необхідні, бо на цьому відео ви можете побачити, як окупанти цілять в найбільш людяні місця в місті Суми, щоб завдати якомога більше жертв. Таким чином, Кремль лише підтверджує, що Росія лише діє терористичними методами. Напевно, саме тому росіянам більше не видаватимуть багаторазові візи в країни Євросоюзу. Таке рішення ухвалила Єврокомісія. Тож тепер громадянам країни-агресора доведеться кожен раз отримувати візу під кожен в'їзд в країни Є С. Таким чином, Європа намагається захистити себе від негативного впливу російських агентів, які просочились всюди. Ось, наприклад, щойно обраний спікер парламенту Чехії Томіо Окамура зняв український прапор з чеського парламенту. Нагадаю, жовто-блакитний стяг висів там з початку повномасштабного вторгнення Р Ф у лютому дві тисячі двадцять другого. Цей самий спікер раніше пропонував переглянути всі дозволи на перебування українців у Чехії, а також висловлював ксенофобські аргументи, немов українці відбирають роботу у чехів. Повірте, українцю будь-де не в Україні важче отримати роботу, ніж місцевому із багатьох зрозумілих причин, починаючи з вивчення мови, наприклад. Тож такі вислови нічого більше, ніж популістські ігри на проблемах громадян своєї країни. Але не всі чеські парламентарі підтримують новообраного спікера і його ідеї, бо через деякий час на будівлі парламенту з'явилося цілих два українські прапори. Щиро дякую чехам за підтримку. Але Росія може втратити свій вплив, якщо С Ш А втрутиться. Наприклад, як повідомляє Bloomberg, Угорщина в обличчі компанії МОЛ, єдиного нафтопереробника в країні, заявила про готовність до відмови від російської нафти. Нагадаємо, що скоро відбудеться зустріч прем'єра Угорщини Орбана з президентом Трампом. Європейські армії готуються до протистояння з Росією. Польща заявляє про найнебезпечніші часи з Другої світової та запускає масову військову підготовку громадян. The Guardian повідомляє, що Британія заявила про намір брати участь у миротворчих операціях в Україні і задіяти все від винищувачів до піхоти. Ядерна риторика збільшує свої оберти. В С Ш А говорять про переміщення ядерних ракет до Європи, а Росія лякає новими ядерними випробуваннями. Як далеко це може зайти, розбирались мої колеги.
Годинник судного дня наближається до півночі. Після відмови Путіна йти на умови Трампа у питанні закінчення війни в Україні, Р Ф та С Ш А почали розмахувати ядерними палицями. У Білому домі та Кремлі задумалися про проведення ядерних випробувань.
Вот эта вся ядерная истерия напрямую связана с усилиями администрации Трампа в моменте прекращения войны в Украине. Российская Федерация пытается использовать тему возможных ядерных испытаний как последний довод королей в моменте э, реализации собственных планов окончания войны.
Під час наради Путіна з Радою безпеки Росії міністр оборони Андрій Білоусов запропонував диктатору підготувати повномасштабні ядерні випробування, назвавши це відповіддю на дії С Ш А.
В США в конце текущего года планируется принятие нового ракетного комплекса средней дальности Dark Eagle с гиперзвуковыми ракетами с дальностью стрельбы пять с половиной тысяч километров. И в дальнейшем предусматривается развертывание этого комплекса в Европе и Азиатско-Тихоокеанском регионе. Подлетное время такой ракеты с территории Германии, где планируется разместить данный ракетный комплекс, до объектов центральной части России составит порядка шести-семи минут.
Насправді ж, першим маховик ядерної ескалації розкрутив Путін і його слуги.
Создание «Буревестника» дало возможность провести испытания Посейдона. Вообще нет равных этому оружию. Президент от начала до конца сопровождал реализацию этого проекта. Мы видим результат повышения обороноспособности страны. И сегодня те, кто за границей нам вредят, должны с поклоном готовиться идти к нашему верховному главнокомандующему. Только чтобы не применили это оружие.
Заяви президента США про можливі ядерні випробування, а також запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Мінутмен-три» стали відповіддю на погрози буревісником та Посейдоном.
Росія проводить випробування, Китай проводить випробування, але вони про це не кажуть. Ви знаєте, ми відкрите суспільство, ми інші. Ми маємо говорити про це, інакше ви про це напишете. Вони не мають журналістів, які б про це писали. Ми проведемо випробування.
Ядерні випробування – серйозний крок. Офіційно наддержави не проводили їх понад тридцять років. Москва востаннє випробовувала свій атом у тисяча дев'ятсот дев'яностому, США у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Ключовим документом у питанні взаємного стримування двох ядерних наддержав є двосторонній договір між Р Ф та США С Н О три про взаємне скорочення та моніторинг ядерних арсеналів. Термін дії документа до лютого дві тисячі двадцять шостого року, але у дві тисячі двадцять третьому країна-окупант призупинила дію договору в односторонньому порядку. Сьогодні в ядерних питаннях найбільший вплив на Росію має Китай.
Еще не сказал свое последнее слово Пекин. А я напомню, именно реакция официального Пекина в свое время поставила точку в попытках Российской Федерации дестабилизировать ситуацию на международной арене в моменте возможного применения тактического ядерного оружия по территории Украины.
Не випадково Дональд Трамп після зустрічі з Сі Цзіньпінем у Південній Кореї заявив про роботу над планом денуклеаризації США, Р Ф та Китаю. На думку експертів, якщо Москва найближчим часом не відмовиться від своєї ядерної риторики, окрім американців, на російську владу почнуть тиснути ще й китайці.
Ну, кроме соответствующего военного давления со стороны Соединенных Штатов на Российскую Федерацию и акцентированных ответах Следует ожидать еще и, соответственно, дипломатических усилий официального Пекина.
Деякі експерти вважають, що останні вдалі удари по окупованому Криму і Донбасу свідчать про підготовку до їх деокупації силами оборони України. Аргументи на користь цих тверджень дивіться в наступному відео.
Унікальна операція, яка тривала місяцями, закінчилася феєричним вибухом у Донецьку. Такого, як розповідають місцеві, на окупованих територіях іще ніколи не бачили.
Да, вообще. Что там,
Куди влучили, що було знищено і головне, чим били З С У.
Судя по суперэффектам и масштабнейшим взрывам, работали ракеты «Фламинго».
І так про все по порядку. Напередодні вночі у Донецьку пролунав потужний вибух, після чого, судячи з відео очевидців, у небі з'явилася вогняна куля, схожа на ядерний гриб, а в будівлях повилітали вікна за кілька кілометрів від епіцентру.
Сейчас у меня стекла выбило.
На самом деле это район аэропорта, Октябрьский, большой склад Б К, туда прилетели ракеты. Пока официальной информации нет, но уже говорят о складе Б К. Я посмотрел видео роскошное. Скорее всего, действительно склад ракет или снарядов очень большой, потому что на видео, как в фантастических фильмах или компьютерных играх, взрыв, а потом второй взрыв, прям вот видно эту светящуюся, расходящуюся быстро волну. То есть очень удачно прилетело по складам в Донецке.
Трохи пізніше ясність у це питання вніс глава безпілотних систем З С У Роберт Мадяр Бровді. За його інформацією, приліт стався по великому складу безпілотників типу «Шахед», де також зберігалися і бойові частини.
Розробка цієї складної цілі перетворилася у кількамісячну кропітку розвідувальну операцію, зібрану з дрібних пазлів. Цієї ночі було реалізовано відповідними засобами ураження С С О та РВІА Сил оборони України.
Аналітики зазначають, що незважаючи на дальність польоту шахедів, росіянам було дуже важливо тримати склад цих дронів поблизу фронту. Адже коли окупанти запускають Б П Л А за кілька десятків кілометрів від лінії розмежування, у З С У просто не залишається часу на оперативну реакцію. І як наслідок дрони здійснюють свій терор у прифронтових містах, а також б'ють по передовим позиціям наших військових.
Как раз разрушение логистики поставок снарядов, ракет на дронов, на Покровское направление, на сам Покровск. Это сейчас для нас очень важно.
А ось чим били сили оборони в нашому командуванні вважали за краще замовчати. Однозначно одне: в атаці точно брали участь дрони, але щось прилетіло і слідом за ними.
Как показывают кадры оттуда, Работали явно не только беспилотники. БПЛА, как можно понять, отвлекали местное ПВО, а вот контрольный удар был нанесен чем-то похожим на реактивный, возможно, дрон, а возможно и ракету.
Про те, що ракети такі були використані, свідчать і повідомлення Мадяра про участь в атаці ракетних військ України.
Я не думаю, что склад с шахедами не был защищен, что это были просто ангары. Скорее всего, речь шла о каком-то подземном бункере. И это еще одна причина, почему я думаю, что это были фламинго. Конечно, могли работать и Storm Shadow. И Storm Shadow тоже здесь подошли бы. У них есть противобункерная функция. Тем не менее, масштаб детонации показывает, что, ну, во всяком случае, мне так кажется, если смотреть первую секунду, то там был взрыв явно больше, чем пара сотен килограмм боевой части Storm Shadow.
Так що так, швидше за все, це були саме наші українські фламінго, які вже втретє тільки за цей тиждень завдали колосальної шкоди росіянам. А ось у Криму такої потужності не знадобилося, тож півострів полетіли атакувати безпілотники. В окупованому Сімферополі близько пів на третю ночі почалася пожежа на нафтобазі. Ймовірно, йдеться про Кримнафтозбут у районі селища Бітумне. Також повідомлялося про чотири прильоти у Гвардійському, після чого в небо піднявся дим. Там, ймовірно, влучання прийшлися по місцевій ГРЕС, яка тимчасово припинила роботу.
І під кінець крінжатіна від окупантів. Всі ми давно знаємо, що Росія не нехтує будь-якими методами, навіть самими недолугими. Так, росіяни перевдяглися в українську уніформу і почали погрожувати, увага, українською чогось мовою дружині американського політика Чарлі Кірка, загинувшого в США десятого вересня, Еріці Кірк.
Звертаємося до Еріки Кірк. Якщо ти будеш говорити те, що говорив твій чоловік, закликати віддати українські землі москалям, припинити допомогу Україні, ти помреш так само, як і твій чоловік. Бережи свою шию, Ерика.
По-перше, якщо вже звернулись до американців, чого не англійською? Бо українська у цих русаків така, що одразу стає зрозуміло, що це фейк. Звісно, тим, хто не знає мови, може здатися, що це реальне звернення українських військових. Але навіть те, як відео розповсюдилось по російським телеграм-каналам, дає розуміння, звідки вуха ростуть. Хочеться побажати всім нашим глядачам не бути ошуканими російською брехнею. Всім дякую за увагу. Ставте лайк, хто ще не встиг. Дякуємо за підтримку. Сил та натхнення українським захисникам. Слава Україні!